Вітаю всіх краян з прийдешніми різдвяно-новорічними святами в часи, які католицька церква називається Адвентом. Це час роздумів про рік, який завершується, час планів, час тихої молитви. Бажаю всім знайти внутрішній спокій, знайти радість від життя, приготуватися до нового року і щоб в цьому році нарешті наступив такий довгоочікуваний мир.
Бажаю вам, аби у дві тисячі двадцять п'ятому році здійснилися всі заповітні мрії. Я бажаю вам перемоги, я бажаю вам єдиної одної великої на всіх. Я бажаю вам багато маленьких особистих перемог, а також бажаю море здоров'я, бажаю процвітання всьому Закарпаттю і вам у ваших повсякденних справах, порозуміння, злагоди у сім-, у сім'ях, затишку домашнього. І хай усіх все у нас буде добре. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в Збройні Сили України і слава Україні! З Новим роком та Різдвом Христовим!
На протязі року ми дуже мало часу приділяємо своїм рідним та близьким. Період різдвяно-новорічних свят – це час, коли маємо це виправити і більше часу приділити нашим сім'ям та підтримати сім'ї наших військових, прийти з подарунками до їхніх дітей. І хочу побажати нам, щоб різдвяна зірка, яка засяяє, загасила окопну свічку, і в Україні став мир.
І хочеться привітати всіх наших краян з цими святами. Хочеться побажати нам, звичайно, перемоги, миру, тому що всі вже, скажімо, чекають з нетерпінням. Але найперше, друзі, хочеться побажати кожному з вас не забувати, хто сьогодні захищає нас. І максимально звертати увагу на наших захисників і захисниць, які сьогодні боронять нашу країну, які забезпечують нам мир у нашому краї і які наближають нас до перемоги.
Друзі, хочу привітати всіх з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Хочу побажати кожному з вас, щоб в вашій домівці завжди процвітав мир, благодать і спокій, щоб ми дочекалися нашого переможного миру, щоб всі наші захисники здорові і цілі повернулися у свої щасливі родини, щоб ніколи наші діти не знали слово «війна». Від себе, як від лікаря, хочу всім побажати міцного здоров'я і щоб воно вас ніколи не підводило, а з лікарями ви тільки дружили.
Нехай, попри усі випробування, Різдво принесе вам бодай крихту спокою і радості. Хай у новому році вам вдасться нарешті зосереджуватися не на боротьбі, а на творенні. Хай збуваються ваші маленькі і великі мрії. Дорогі закарпатці, зичу вам багато радості, добра, тепла, надії і віри. З Різдвом Христовим!